Масаж – одна з головних тенденцій сучасного здорового життя. Він не лише розслабляє, а й приносить численні користі для нашого фізичного і психічного здоров'я. Але масаж може як допомагати організму людини, так і досить суттєво нашкодити здоров'ю. Тому важливо звертатися саме до професійних фахівців, а не аматорів, адже масаж впливає на м'язову, нервову та судинну системи.
Не варто займатися самолікуванням. У нас багато людей е, там щось десь заболіла спина, побігли в салон масажний, там раз-раз масаж пройшли, не, не питаючи е, дозволу свого сімейного лікаря, без направлення, там, або навіть не питаючи у майстра його освіту або кваліфікацію. Тобто так робити не можна, не потрібно. В будь-якому разі зверніться до сімейного лікаря, і він вас зорієнтує, який саме масаж вам потрібно і, можливо, де його можна пройти.
У Кременчуцькому шпиталі для ветеранів війни працює ціла команда фізичних терапевтів, завдяки яким пацієнти отримують ефективну допомогу. Основною складовою фізичної реабілітації є масаж.
Функціонує кілька видів масажу на базі нашого госпіталя. Це ручний масаж, класичний, оздоровчий. Також ми маємо апаратну, апаратний масаж, гідромасаж.
Вислів «вийти сухим з води» набув прямого значення. Сухий гідромасаж – зовсім нова процедура. Така установка перша у Кременчуці і друга в усій Україні.
Пацієнт отримує сеанс масажу струменями води, але він не лежить на мембрані і не, не намокає, не мокне. Суха ванна, мембранна ванна, супер розслабляюча процедура.
Перші секунди відчуття трохи незрозумілі. Я чітко відчуваю струмені води, але при цьому мені сухо і комфортно. Ці струмені проходять вздовж всього тіла менше ніж за хвилину. І за цей час ти вже звикаєш і починаєш розслаблятися. Також існують і небезпечні види масажу, наприклад, банковий масаж чи мануальний. Мануальна терапія у виконанні аматора може призвести до серйозних травм і навіть смерті.
Так називаємо костоправи в народі, да, їх називають. Це досить небезпечно, тому що це прирівнюється до масажу, це прирівнюється до мануальної терапії, але всі мають розуміти наслідки. Тому що, до речі, буквально вчора мені потрапив ролик в інтернеті, як там вистукують молотками, руками по спині. Шановні, цього робити не треба, це небезпечно.
Варто пам'ятати, що до застосування різних видів масажу існує багато протипоказань, тож попередньо необхідно звернутися до лікаря.
Протипоказання досить багато, основні з них це гнійні процеси в організмі, на тілі, це відкриті рани, це кровотеча або схильність до кровотечі, це гіпертонічні, гіпертонічні та гіпотонічні кризи, це психо, психічні захворювання, вагітність, туберкульоз, наприклад, або такі серйозні інфекційні захворювання.
Бережіть себе і ставтесь до сеансів масажу з відповідальністю. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.